За кожен промінь сонячний, прекрасний, вмій дякувати Господу щодня, за темні ночі і світанки ясні, що часом під ногами є стерня. вмій дякувати за травневі грози, за білий сніг, за перший листопад. Вмій дякувати Господу, за сльози, за осінь, що не раз заходить в сад. Вмій дякувати, що розмови чуєш, пісні і рідні серця голоси. За те, що ти сніданками смакуєш, і жебраком на їжу не просив. Мій дякувати щиро і так просто, за те, що з нами на землі живеш, за те, що бачиш світ і неба простір, за те, що легко дихається теж. Ти маєш одяг, дах над головою, в твоїй оселі затишно в мороз, подати якомусь стакан з водою, не відчуваєш утисків. Погроз мій дякувати за моменти добрі, що в праці Бог здоров'я ще дає, що після гроз ясніє знову обрій, що серце в грудях стукає твоє. Згадай про того, хто житла не має, чий дім ракета зруйнувала вщент. Про тих згадай, хто з голоду вмирає. Задумайся про них ти на момент. Чиє життя трагедія забрала, хтось сиротою у дитинстві став, комусь бідою долю всю зламало. Згадай, хто втратив мить усе, що мав, хтось інвалідом у візку зостався, йому від серця щиро співчувай, хтось із дитям в лікарню прописався, ту чашу ти не пив, не забувай. Вмій дякувати Богу за спасіння, що на служіння йдеш без перешкод, а десь за віру зносить знов гоніння, многостраждальний Господа народ. Вмій дякувати, що душа не в злобі, що здатний пробачати друга Ти. Вмій дякувати навіть у хворобі і за хвилини горя і самоти. Вмій дякувати за усе, що маєш, що ясний розум. Мудрість є в тобі, що гострий біль порою відчуваєш, що можеш гірко плакати в журбі. Будь вдячний і за чисту кров Христову, її пролив він, щоб тебе спасти, оселя в небі для душі готова, туди ти зможеш, друже, увійти. Вмій дякувати в час, коли не спиться, коли молитись кличе Дух Святий, вмій дякувати навіть за дрібниці. За те, що ти здоровий і живий, вмій дякувати і за все звичайне, що шлях веде до славної мети, уста, а з ними серце одностайно, хай будуть Богу вдячними завжди.